Продається затишний будинок у Пісочині. Ідеальний варіант для тих, хто цінує тишу, зручність та можливість облаштовувати житло поступово. Розташований у спокійному районі, всього за кілька хвилин пішки, залізнична станція та зупинка маршрутки. Все поруч і при цьому тиша та спокій. Ділянка вісім соток, є де посадити сад, відпочити або щось побудувати. Будинок скромний, але добротний. Є газ і в основному будинку, і в літній кухні. Вода зі своєї свердловини, каналізація вигрібна яма. Погребів два, один у самому будинку під кухнею, другий фундаментальний у дворі. Є літня кухня, сарай, все готове для життя. Заїжджай і живи, а з часом облаштовуй під себе. Телефонуйте, домовляйтесь про перегляд. Можливо, це саме той дім, на який ви чекаєте.